Зустрічаємо випускників початкової школи дві тисячі двадцять п'ятого року, які прославлять Україну на всю Європу.
Ukraine, far away, freedom calls, like a burning flame, tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. І там зціли наші рани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів у
Розкладе вона нашу батьківщину, що чекає рідну неньку Україну. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, з попелу повстане східна Україна, ворога не стане, вільна вся країна. Всі кордони стануть, як в раніш країнці, тут не будуть править русські чужинці. У Європу ступить наша батьківщина, та весь світ промовить слава Україні!
Сорока, білобока, каша.
Варила, а потім всю родину. Зірка тіктока прикраси збирає, відоси знімає. Красиві край стежки, знайшла собі сережки, сережки. Сережки, сережки, сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає.
Диплом і свідоцтво випускника отримує.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина.
Нехай щастить вам, випускники початкової школи дві тисячі двадцять п'ятого року. Нехай здійсняться усі ваші мрії в мирній Україні. Слава Україні!